Укрпошта запустила в продаж марку, присвячену СБУ. Зранку 26 липня у відділеннях Укрпошти та онлайн запустили в продаж фінальну марку в серії «Сили безпеки та оборони України. Служба безпеки України». В Рівному до погашення марки підійшли унікально. Як саме, дивіться далі. Ось так не на словах, а на ділі бійці Альфи демонструють свої навички. З початку повномасштабного вторгнення СБУ активно працює по всіх напрямках, аби вичистити ворога з нашої землі.
Перед Службою безпеки стоїть дуже багато важливих викликів і завдань. Це і захист державної безпеки, і територіальної цілісності, конституційного ладу, оборонно-промислового комплексу, проведення антитерористичних, контрдиверсійних та контррозвідувальних заходів як в регіоні, так і по всій території України.
У знак вдячності Укрпошта офіційно ввела в обіг поштову марку «Служба безпеки України», яка є фінальним випуском героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України».
Тираж марки складає 1 мільйон 75 тисяч примірників. Вартість марки, номінал марки F, що відповідає вартості пересилання простого рекомендованого листа вагою до 50 грам по Україні, це 23 гривні. Також до складу маркованого аркуша входить купон. На купоні зображено головну будівлю СБУ в місті Києві.
У серії поштових марок «Слава силам оборони і безпеки України» були всі роди військ – ЗСУ, Нацгвардія, поліція, прикордонники та ГУР. Прийшов час авторів бавовни та багатьох інших операцій.
Погашення марки Служби безпеки – це визнання і фактично маніфест тим захисникам і захисницям Служби безпеки України, які на даний час боронять нашу державу.
Зазначимо, марки можна купити на відділеннях пошти або замовити онлайн-магазині Укрпошти. Продукцію також представлять на міжнародних маркетплейсах. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.